Друзі, доброго дня! Сьогодні 21 квітня. Сьогодні хочу висаджити небагато кукурудзи, попкорн. От, дивіться, пакет. От. Десь десяток. Дивіться, яка корнева система. Небагато. Десяток, бо йдуть холода. Мабуть, прийдеться закривати ковпаками. Дуже добра коренева система, розвинута. Ще хочу показати вам, на якій стадії кавуни у нас в акваріумі. Так. О, дивіться, вже третій лист, вже пора підживлювати НПК 13 4313. Непогані кавунчики, готуються як вже десант. Думаю, через 2-3 дні будуть вже висаджені по термос. Так, в цих стаканах резерв. Це Чарльстон Грей на підстраховці. Небагато огірків. Це вже в відкритий ґрунт. Ну і там кукурудза вже вон, де стоять стакани, вже така солодка. Тут небагато диняк. В цьому році вирішили не садити багато, бо їсти <laughs> нікому. Тут кар'єра знаменита та Флоренція. Дві Флоренції, дві кар'єри. От бачите, ще кавунчик фараули лізе. Так, ну, за золоту трійку я казав. Тут Фарао, Карістан і цей третій сорт, що я